Я так. скажу от чудо рядом, надзвичайно рядом. От що можу сказати про Вадиму Хабибуліну з своєї практики як адвокату? У мене була взламана ячейка в одному з банків, як інших мешканців Мукачева, і пропала досить. Серйозна сума грошей. І от з одним з мега крутих фінансових без і призвіч, політичних безпресіч людей України виник конфлікт. Хабибулін привіз мені всі до копійки гроші додому і ще ящик віскі, е який правда і забрав. Бо я віскі не п'ю, я п'ю вино. Можна по різному відноситися, але коли тобі приносять таку суму грошей, дають і кажуть це вже невероятне. З області фантастики. З області фантастики, як юрист і політик кажу. Як ви коли то пошутили, не трогайте Хабібуліна, то він он... мене ограбили в а він встал з і пішов і ограбив сам банк. Тому лучше його не трогати. Да? Так що я кажучи по закарпатськи Калабдулі. Шапку знімаю.